Так? Виграли своє місце.
Да, ко- колись, да, ми вже давно виграли.
Да, ми вже.
І у вас друге місце, правильно?
Да.
Класно грали, все сподобалось? Давайте по традиції поаплодуйте вашим тренерам, поаплодуйте батькам підтримці. Хотілося б нагородити, нагородити кращого гравця Бойко Дмитро.
О! Молодець. Поїхали.
Все, і підходимо до мене. Ти перший, так? Ти перший голи забиваєш? Саме перший.
Да, да, він забивав. Воротар його забивав.
Кирил, стой.
Медалька, да, пер- першенька, медалька. Дивіться, яка у нас красуня. Да. Дивіться, давай, давай. Там, може ще далі до сцени став, бо там не всі пішли, да.
Давай до Соньки вставай.
Давай.
І капітан.
І кубок, да? Ні, ні, капітан уже е, медаль ще йому, бо він грає за 16 років, да.
Опять коробочка?
Він грає за 16. Давай, кеп, хто у нас один, давай, Дмитро. Вниз, давай.
Підходьте, беріть.
І оу! Ще раз. І оу! І оу! Дніпровський князь!
Молодці.